Мир вам і благодать від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Бути християнином, що означає? Що означає бути християнином? Це вірити в те, що Ісус прийшов в цей світ і помер заради тебе, щоб ти мав життя вічне. Це є початок, це є основа. А далі апостол говорить Павло: отже, не уподібнюйтесь до цього світу, а перемінюйтесь оновленням вашого розуму. Перемінюйте своє мислення, оновлюйтесь. Ви не раби Божі, ви діти Божі. Перемінюйте своє мислення. Ісус є цілитель, Ісус є Господь, який прийшов в цей світ і віддав своє життя, щоб ти, саме ти, мав життя вічне. Обновлюватись, читати Святе Письмо, роздумувати, вірити в те, що читаєш. Віра – доказ речей невидимих. Будь християнином, оновлюй свій розум, будь дитиною Божою. Амінь. Ісус любить тебе.